З давніх давен люди, які живуть на морському та океанічному узбережжі, помітили, що водні маси активно пересуваються, але ніяк не могли зрозуміти, з чим пов'язані ці коливання рівня води. Рибалки та моряки навчилися це використовувати на свою користь. Після сходження води рибальські сіті були наповнені рибою. Щоб не сісти на мілину, моряки очікували підняття води для безпечного заходу в бухту або ж виходу у відкрите море. Ці періодичні коливання рівня води на узбережжі моря та океану отримали назву припливи та відпливи, а їх таємнича природа з часом була розкрита. Ще в V столітті до нашої ери філософи намагалися описати і охарактеризувати, як рухається світовий океан. Припливи і відливи уявлялись чимось фантастичним і незвичайним. Навіть авторитетні вчені вважали припливи диханням планети. Ця версія існувала протягом кількох тисячоліть. Тільки в кінці 17 століття значення слова «прилив» пов'язали з рухом місяця. Але пояснити цей процес з наукової точки зору так і не вдалося. Через сотні років вчені розібралися з цією загадкою і дали точне визначення щоденній зміні рівня води. У ХХ столітті з'явилася наука океанологія, яка встановила, що припливи і відпливи виникають під дією сили тяжіння місяця і сонця. Ці явища являють собою підйом і зниження води в морі двічі на добу. Під час припливу вода находить на берег, затоплюючи частину суходолу. Це відбувається на всій протяжності того земного меридіану, який направлений в бік місяця або сонця, а також з протилежного боку землі. Під час відпливу вода навпаки відступає далеко назад, частково оголюючи дно. Припливи та відпливи, що викликані місяцем, значно відчутніші за сонячні. Це пояснюється різними відстанями цих небесних тіл від Землі. Найбільша різниця між припливом і відпливом води досягається тоді, коли Сонце, Місяць і Земля знаходяться на одній лінії. Це відбувається кожні 2 тижні. Високі припливи спостерігаються в вузьких затоках і протоках. Так, найбільшу висоту, майже 18 метрів, мають припливи у затоці Фанді на східному узбережжі Північної Америки. Досить високі припливні хвилі спостерігаються на північному узбережжі Європи. Наприклад, у Білому морі вони сягають 12 метрів. Важливо зауважити, що морські припливи та відпливи в внутрішніх затоках морях, наприклад, Чорному морі, можуть бути практично непомітними, тоді як в океані і зовнішніх морях вони дуже сильні. Під час припливу вода може заповнювати гирла річок, затоки та гавані. Морськими, океанічними або просто течіями називають поступальні рухи водних мас в океанах і морях у вигляді широких потоків. Морські течії є менш вираженими, ніж океанічні, але вони є характерною особливістю океанічних вод.
Хоча океанічні течії не мають берегів, їх часто порівнюють з річками. Виникнення течій може бути зумовлене різними причинами. Найважливіше значення мають течії вітрового походження. Течії Світового океану утворюють цілісну систему, яка пов'язана з переміщенням атмосферного повітря, перш за все з постійними вітрами. Тому назви вітрів і течій, утворених ними, часто збігаються. Найбільша течія так і називається – течія західних вітрів. Цей водний гігант утворює рухливе водне кільце навколо Антарктиди протяжністю близько 30 тисяч кілометрів. Його ширина – 1000 кілометрів. Тож не дивно, що течія переносить у 200 разів більше води, ніж усі річки світу. Залежно від температури води, течії бувають теплими і холодними. Теплими називають ті течії, води яких тепліші від навколишніх. Найпотужніша тепла течія світу розташована в Атлантичному океані. Її назва – Гольфстрім, що з англійської означає «течія з затоки». Вона рухається з Мексиканської затоки на північ океану в бік берегів Європи. Ширина течії близько 120 кілометрів, а глибина 700 метрів. Кожної секунди Гольфстрім пересуває до 75 мільйонів тонн води з температурою на 5-10 градусів вищою за навколишню воду. Цей потужний потік теплої води Атлантичного океану визначає клімат Європи, роблячи його більш м'яким. Теплову енергію Гольфстріма можна порівняти з потужністю мільйона АЕС. Не дивно, що Гольфстрім і його продовження, Північно-Атлантичну течію, часто називають водним опаленням Європи. Холодними є ті течії, води яких холодніші від навколишніх водних мас. Наприклад, незважаючи на те, що температура води перуанської течії становить плюс 23 градуси, вона вважається холодною, тому що протікає в більш теплих водах. Течії можуть змінювати свою температуру. Наприклад, потік починається з холодних мас, потім він прогрівається і стає теплим. Одним з варіантів такої циркулюючої водної маси є Канарська течія. Свій початок вона бере на північному сході Атлантичного океану, подається холодним потоком вздовж Піренейського півострова Європи, а проходячи вздовж західного узбережжя Африки, стає теплим. Морські течії відіграють величезну роль в мореплаванні, у житті Світового океану, сприяють обміну водних мас, зміни берегів, а також і клімату в різних частинах земної кулі. Крім того, внаслідок постійного руху морські течії – це невичерпне джерело енергії, використання якої – справа недалекого майбутнього.